Всім доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно у відео я вам показувала, як розкрилася домашня квіточка, був повністю сформований домашній бутон і домашня квіточка орхідеї Пірат Пікоті. І я ще сказала, що, можливо, я хотіла, мені дуже подобається така орхідея в мутації метелика. І мені запропонували обрати подарунок до Нового року. І я, чесно кажучи, хотіла дуже сильно Шилеріану ем ес ай, але я її просто не знайшла. Я і у Фейсбуці шукала, я і так дивилася по групам, вже було розпродано. І я вирішила, ну якщо вже подумала про пірата Пікоті, про метелика, ви бачите, що з останнього відео тут у нас стало менше квітів, ну вона просто вже їх скинула. Вона дуже довго їх тримала, тому я вирішила, що мені він треба. Ось такий в мене є пірат Пікоті на дві гілочки. Це ще така молода рослина, тому що подивіться, наскільки відрізняється розмір квітів. Ось так. І ось так. Ну, навіть ніж, навіть нижні пелюстки, вони відрізняються. Трошки, звісно, що вони постраждали в момент транспортування. Мені цікаво, як воно буде в домашньому цвітінні, але дуже гарно. Ну і по розетці, дивіться, оце стандарт, оце в мене метелик. Наскільки вони відрізняються по розеткам. Ось так виглядає в горщику метеличок. Трошки зволожила корінчики, зараз на роботу збираюся, тому що отримала я їх вчора, а вони такі повністю сухі. Ну, по листочкам характерно, ви бачите, які листочки цікаві у піратів. Вони такі закруглені і от якби з такими бороздами. Дуже вони такі подібні, видно, що по листам, що це пірат Пікоті. Ну, про нову рослину тут у нас іде три пари листової маси, непогана така коренева, два квітоноса. Я вже тут вчора прибрала квіти, які були засохші і відцвівші. Оце у нас тут відкритих три квіточки, я не стала оцю навіть травмовану зрізати. Просто хочеться мені милуватися. І ось так подивилася. Тут дуже гарний. І тут буде розкриватися, теж ми подивимося, як воно буде.
Ой, дуже чекаю. Ну, тут теж були квіти метелички. Тут теж вони були метелички на два квітоносика. Ой, мені дуже подобається. Я уявляю, як воно буде в домашньому цвітінні, коли воно трошки підросте, як вони будуть однаково схожі. Ну, ця квіточка більш така більша, дуже гарна. Ну, тут будемо тут чекати розкриття бутонів. Все-таки воно так от. Тепер в мене є два пірати. Ви бачите, в мене не було жодного пірата, а тепер в мене їх два. Ну, насправді мені сподобався цей сорт, і я ще почитала коментарі під тим відео, коли я казала, що я хочу собі ще метелика, тому що цей сорт дуже такий благодарний і дуже гарно себе поводить в колекції. Ну, мені це дуже важливо, тому що, чесно кажучи, я тільки вчора про це Ірі казала, нашої улюбленої з каналу Орхи, що вже надоїло втрачати орхідеї. Буває, що купиш орхідею, гарно все, але в них таке здоров'я, що вона моментально за один день вирішила піти кудись подалі. Хочеться, щоб орхідеї були стабільними плюс-мінус і радували. Ось і така стандартна, і така з мутацією. Де я розумію, можливо, вони однакові, можливо, вони не цікаві. Але мені дуже подобається. Дуже подобається. Це стандарт, це метелик. Я уявляю їх цвітіння разом домашнє. Це така вже візуалізація. А тепер мені цікаво, орхоколеги, любі мої підписники, чи маєте ви орхідеї схожі в своїй колекції стандарт і метелик? Чи може маєте в декілька дублів, тому що я дивлюся, що багато людей купують дублі улюблених орхідей. І це, напевно, не дивно, тому що якщо орхідея чудова, якщо вона тобі подобається, якщо вона тобі до душі, то це нормальне явище. Ось так от я ще вам ще раз покажу. Ну, просто воно чудове, просто супер. І мені дуже подобається. Я дуже дякую цій людині, яка вирішила мені зробити такий подарунок. Тим паче, оце подарунок, оце подарунок. Від різних людей, але, знаєте, якби приємно, мені дуже приємно, коли люди розділяють твої уподобання, коли вони тобі замість букетів, які зрізані, дарують орхідеї, тому що вони будуть стояти трошечки більше, <laughs> набагато, я сказала, більше, роками, ніж букети зрізані. Ось такі на сьогодні зранку новини чудові. Я вам дуже вдячна за увагу. Бажаю всім гарного дня.
І ще побачимося на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте пальчики догори і залишайте свої коментарі.